В Угорщині у селі Фенєшлітке освятили наймолодший дерев'яний храм Угорщини, який діятиме для греко-католицької громади. Релігійна спільнота є філією громади села Саболч-Верешмарт. Відтепер благословлятиме Бога у своїй власній церкві. Чаба Матей, священник громади, наголосив: храм почали будувати для греко-католиків села, а також для русинів, які проживають у навколишніх населених пунктах. І, звичайно, для переселенців з України, котрі потрапили за кордон через війну.
Talán ez a fatemplom még inkább egy
Цей дерев'яний храм є символом того, що маємо зв'язок з нашими предками, а також з вірянами, які проживають на Закарпатті, і там моляться в церквах.
Azokban a templomokban imádkoznak, imádkoznak.
Відтепер і ми будемо молитися у храмі. Це є незвичайним духовним зв'язком як для мене, так і для тих, хто сьогодні прийшов на наше свято, а також для тих, хто переселився до нас з України, тікаючи від війни.
Tehát ez egy ilyen különös lelki szál. Számomra is, meg számára is, akik itt vannak, akik aztán a háború óta ugye kerültek, itt élnek, várják a hazatérést, mert úgy tudom, hogy jó néhányan szeretnének hazatérni, hogy a háború békére fordul, megnyugszik a helyzet, béke van, és ezért nyilván imádkozunk itt is, és mindannyian, hogy legyen béke, hogy lehessen mindenkinek minden szándéka hazatérni otthon az otthonában, és innen is, és nyilván addig, ameddig itt lesznek, ezek a testvérek próbáljuk őket is segíteni, mind a templomban lelki táplálékkal, mind pedig máshol, mint hogy az ott lévő, ott megmaradott Kárpátalján élő ruszin, ukrán és magyar testvéreinket egyaránt.
Вони тут чекають можливості, щоб повернутися додому, бо багато з них мріє про те, аби знову жити на батьківщині. Мріють про мир і про те, щоб ситуація в країні покращилася. І ми тут молимося за те, щоб був мир. А поки вони тут, ми намагаємося їм допомогти. У храмі вони дістають духовну допомогу, але ми допомагаємо не тільки тут, а й тим русинським, угорським і українським братам і сестрам, які залишилися на Закарпатті. Іконостас храму виготовили дві закарпатські майстерні. Перед будівлею встановлений хрест, зроблений зі сторічного дерева. Його подарувало церковній громаді русинське самоврядування міста Кішварда.
4 év alatt Kisvárda és a környéke kárpátaljai emberekkel bővült.
За останні 4 роки серед населення міста Кішварда та округу все більше і більше закарпатців.
Annyit kell tudni, hogy a háborús helyzet, ami szomszéd országban van, még több menekültet ide irányította, és ezzel a mi közösségünk is nőtt.
Внаслідок війни їх число збільшилося. Отже, наша громада стала ще більшою. З одного боку, ми цьому дуже раді, бо маємо дуже хорошу церковну спільноту.
Mi ennek egyrészt nagyon örülünk, mert ez egy nagyon jó vallásos közösség, ez egy nagyon munkás, dolgos emberek, egy intelligencia.
Мова про працьовитих та інтелігентних людей. 1,5 року тому нас попросили встановити тут хрест для цієї церкви, яка побудована за нашими традиціями.
Mi úgy kapcsolódunk ehhez a templomhoz, ahogy most itt állunk, több mint másfél évvel ezelőtt minket felkértek arra, hogy építsünk egy keresztet ehhez a fa templomhoz, ami a mi hagyományok alapján.
Ми дуже вдячні за те, що дістали таке завдання. Цей хрест виготовили в Міжгір'ї закарпатські майстри. Їх сім'ї розділені, півсім'ї проживає на Закарпатті, а інша половина в Угорщині.
Ez a kereszt pont arról szól, hogy mégis legyen egy egységes gondolat, egységes élet, és mi hamarabb béke az Ukrajnában.
Цей хрест є символом єдності, спільного життя та миру. Дерев'яні лавиці також виготовили міжгірські майстри. Їх теж подарувало церкві Святого Миколая русинське самоврядування міста Кішварда, а також культурне товариство зі збереження традицій Варда.